двадцять п'ятого жовтня – День військового капелана. З цієї нагоди в обласному краєзнавчому музеї презентували виставку атрибутів, які супроводжують панотців на передовій.
Одна із місій капелана з військового робити боєздатну одиницю, який не сумнівається в своїх діях, який не має якихось внутрішніх діалогів, потрібно чи не потрібно, можна чи не можна. Якраз наша задача зробити так, щоб військовий був впевнений в тому, що те, що він робить, це не тільки можна це робити з християнської точки зору, а це необхідно робити, і це обов'язок кожного з нас.
Таким бачить призначення священнослужителя на фронті молодший капелан сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Володимир Питько, який передав на виставку особисті речі.
Аптечка, яка врятувала, що осколок змінив напрям, і ну, в мене було не надсерйозне ураження, та, скажімо так, осколком. Там це мій підрясник, з яким я служу вже багато років, і який там і десь порваний на сході, десь там пропалений, десь там якийсь осколочок зачепив, там є дірочка, яку не хочеться зашивати, да, тому що ну, вона така вже сакральна. Да.
Зусиллями всіх капеланів Черкаської тероборони артефакти, зокрема знайдені та врятовані бійцями, зібрали в краєзнавчому музеї.
Тут є і експонати, з якими розвідка працювала, або сувеніри якісь, які вона там на позиціях здобула. Тут є і експонати, врятовані батальйонами святинь, ікон, наприклад, або напрестольних хрестів з храмів, які горіли, які знищувалися російськ... які знищувалися Російською Федерацією. Є особисті речі капеланів, в яких вони провоювали, з якими вони отримали поранення.
Презентували на виставці й урятовані на Донеччині ікони.
Дуже цікаві вони експонати представили з фронту, саме з Донбасу, з Слов'янського напрямку, де вони рятують ці ікони і церковні речі. Ви бачите там напрестольний хрест із дарохранительницею, так? І це вони з церков саме з Донеччини. І навіть одна ікона, вона під, підгоріла, там Святий Миколай, ви бачите, вже їх показували, це сто п'ятдесят шостий батальйон, який врятували під Бахмутом.
Загалом було врятовано, евакуйовано шістнадцять ікон, які знаходяться в нашому батальйоні. Там у нас є молитовний куточок, де ми звершуємо богослужіння. Ці ікони цінні тим, що перед самим тим часом, коли будинок згорів, зразу ж після того, як вони були евакуйовані. Тобто, наскільки вчасно наші військовослужбовці туди потрапили, Що ще б якийсь час і вони б були знищені.
Офіційно службі військового капеланства в Україні трохи більше року. До цього на передовій капеланами були священники-волонтери. У формуванні морально-психологічного духу бійців пастирі відіграють важливу роль, каже пресофіцер сто вісімнадцятої бригади Максим Дубінський. Наразі капелан є в кожному підрозділі бригади.
Вони цікаві, хтось молодший, хтось старший, хтось менш досвідчений. Але ж всі вони до того, як прийшли капеланами, вони були священниками зі своїми парафіями, тобто зі своїм приходом. Кожен мав свою церкву, кожен мав матушку, кожного все було добре. І ось ці люди, вони залишили свій тихий, спокійний побут священника і прийшли бути військовим капеланом. Вони двадцять чотири на сім поруч з солдатами. Якщо підрозділ на сході або на півдні, капелан з ними.
Християнством українське капеланство не обмежене. Тут є служителі різних конфесій і релігій, залежно від потреб військових. У деяких формуваннях цю роль виконують і жінки. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».